Друзі, всім привіт! Раді представити вам новинку в портфоліо компанії «АгроЕксперт» сорт озимої пшениці «Абрацо» від компанії «Лімагрейн Україна», яка вже доступна до замовлення. Абрацо – це відмінний вибір сорту для виробництва якісного борошна групи якості А та Б. Абрацо – це напівкарликовий сорт остистого типу колосу, ранньої групи стиглості, що ідеально підходить для середньоранніх і середньопізніх строків посіву. Обираючи абрацо, ви отримуєте високу врожайність та стабільні показники якості. Сорту властиві дуже висока стійкість до вилягання та стійкості хвороб, такі як фузаріоз колосу, жовта та бура іржа, а також висока стійкість до борошнистої роси та септоріозу листя. Абрацо демонструє вражаючу посухостійкість та має відмінні показники адаптивності до умов вирощування центрально-південної частини України. Абрацо – ідеальний вибір за середньо- та пізніх строків посіву. Придбати насіннєвий матеріал ви можете ексклюзивно в представників компанії «АгроЕксперт». Вирощуй абрацо, отримуй максимум з кожного гектара.